Дорослі носочки та сліди Есмара. Всі йдуть в упаковочках. Такі в чорному кольорі, в двох розмірах основних. 39-42 та 43-46, 7 пар в упаковочці. Такі класні носочки. Їх небагато попадається на лотик. Дуже багато саме слідів, капронові слідочки у двох основних розмірах 39-42, 35, 38. Такі ж капронові слідочки в чорному кольорі. Та ось такі рябенькі. Дві пари в упаковочці. Кольорові носочки. Теж два основних розміри 43-46 та 39-42. Ось такі в наборі.